Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я ставлю стаканчики, щоб получить усики дополнительно і посадити їх на грядку. Це сорт, пізній сорт Мальвина. Був присланий мені з Тернопільської області. Ось чотири стаканчики, ось скрепочка. Для того, щоб вони не падали, я раз і так. Тепер будемо садити вусики. Вусики беремо, щоб був трошки отакий хоч малесенький зачаточок. Беремо і оцею скрепочкою, це мене питали люди, як я роблю, скрепочкою прижимаємо. Якщо товсте дуже, можна поставити дві скрепочки. Ну, ось так, щоб вусик не випав. Ось іще раз покажу. Є зачаток корінців, ставимо, розділяємо і, а оцей корінець продовжує рости для того, щоб він дав отакий маленький корінець. Він дасть корінця, тоді я його теж посажу в стаканчик. Більше двох корінців я не саджу, тому що, ось бачите, треба два. Два краще. З однієї, з другої сторони. Ну, звісно, як ви там садите тисячами, то цих скрипочок треба не, од... не одна коробочка. А так як я для себе, там, щоб розмножити, щоб була полуничка пізня, то хватить так. Дві скрипочки, вона буде тоді триматися і гарно буде укорінятися. Головне не забувати про те, що їх треба полівати. Бо отакий стаканчик, якщо не полити три доби, він пересихає і погибає вусик. Тому обов'язково треба не забувати і полівати. У мене є така маленька лієчка. Так. Отак дивлюсь, де як ростуть вусики. Підходжу. За день багато я не ставлю.
Там сорок-п'ятдесят стаканчиків. І так воно в мене росте. Поки не укорениться до ладу, воно росте, я поліваю, потім ще можу трошки підгодувати. Ось там далі я вже пообрізала зверху листя, обробила від трипса та е, павутинного кліщу. І вона починає вже давати вусики. Так що, друзі, хто хоче, можете ставити. Дуже зручний і добрий спосіб. Стопроцентно укорінюється, а потім стопроцентно приживається. Всім бажаю здоров'я, до зустрічі на каналі.